Привіт, Харкову.
Ну, по кольору вони прям жесть як однакові.
Яка корона смачніша? Оригінальна мексиканська, китайська, бельгійська або британська? Та чи є взагалі між ними різниця? Зараз дізнаємось. А щоб моя думка була максимально об'єктивною, я буду все це дегустувати наосліп. Раніше корона варилась виключно в Мексиці, і їх потужності вистачало для того, щоб задовольнити весь світовий попит. Так, там був не один завод, але цього вистачало. Але з часом попит почав ще більше збільшуватися, і починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року вони почали розширювати свою географію. Першим вони запустили завод в Китаї, згодом запустили заводи і в Колумбії, Бразилії, Бельгії та Великій Британії. Я хотів зібрати максимально великий сет, дістати пиво з Бельгії та Колумбії, ну це було щось нереальне, але сет з чотирьох сортів я таки зібрав. Бельгійську та китайську версію було знайти найпростіше, бо вони у нас продаються. Трошки важче було з оригінальною короною з Мексики, вона продається у нас, але тільки в магазинах Bad Boy та Goodwine. Найскладніше було з британською версією, і її мені надав мій знайомий, за що йому велике дякую. І як бачите, британська пляшка вона вже перемагає трошки, бо вона йде об'ємом шістсот двадцять мілілітрів. Якщо казати про ті, що представлені на нашому ринку, то тут у нас і Бельгія, і Китай, вони йдуть по триста тридцять мілілітрів, а оригінальна корона йде в об'ємі триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Дизайни пляшок так само досить ідентичні, їх важко чимось розрізнити, відрізняються вони, мабуть, контретикетками, де вже написано виробництво, а так в цілому це однакові сорти, міцність всіх пив чотири з половиною відсотки. Єдине, що варто зауважити, що в складі всіх сортів зазначено вода, солод, хміль, дріжджі, все як потрібно. Також тут скрізь є кукурудза. І таке от цікаве виключення – це корона, яка продається здебільшого у нас, китайська. Тут в складі так само зазначений рис. Якось так. Тепер давайте переходити до дегустації пива. Вау! Так, і фінально. Все передаємо для розливу наосліп. І далі буде найцікавіше.
Та яка різниця?
Так ти ж будеш бачити.
Та я не, мені не цікаво дивитись.
A few moments later.
Ти щось хоч наливаєш? Да, налий просто однако...
А як багато?
однаковий об'єм.
Ну, це вже, типа, норм. Вони однакові на вид.
Норм?
Ну, це вже норм, да.
Я б сказав, можна трохи менше, але всі так само поналивай і все.
A few moments later.
Все.
Перед дегустацією ще хочу звернути увагу на пляшку, бо корона розливається в прозору пляшку, це їх така от впізнавана фішка. І тут хочеться сказати, що є такий дефект в пиві, який називається засвітка. І він виникає за рахунок того, що пляшка може бути прозорою, і ультрафіолет починає впливати на хміль, на якісь його часточки, і починається трансформуватися смак не в його найкращий бік. Тому тут варто зауважити, що, мабуть, на корону це не дуже то й впливає, бо це не той стиль пива, де хміль є домінуючим, і, як на мене, в короні сам хміль, скоріш за все, не використовують. Тут використовують, скоріш за все, екстракт, хоча і на самих пляшках і банках пишуть про хміль. Але давайте вже відходити від цієї теми та переходити до дегустації. Сорти ідентичні, по кольору їх взагалі нема сенсу порівнювати. Єдине, на що б я звернув увагу, що перший зразок, другий і четвертий, вони якось мають більш таку тривку, стійку піну, а третій зразок тут пінки майже немає, хоча наливалися вони, можна сказати, одночасно. І давайте переходити. Перший зразок досить простий, такий у нього солодовий, пивний аромат, нічого такого цікавого немає. Другий зразок так само на нього схожий, але може він такий трошки яскравіший, трошки солодовіший. Та, от по аромату другий зразок поки подобається більше. Різниця між ними, ну, невелика, це не якась кардинальна, прям якісь от нюанси, але це от мені якось імпонує більше, ці трошки менше. Тут так само ідентичний такий легенький солодовий аромат, знаєте, от привичний такий, як от всі звикли до того, що там от пиво, воно має певний аромат. І ось цей певний аромат є у всіх цих чотирьох зразків. Кардинально якоїсь різниці нема, але чомусь от другий зразок у мене в таких мікролідерах. Тож давайте переходити до дегустації. Просте легке пиво. Нічого цікавого. Таке саме просте легке пиво. Може, трошки якесь воно чи сухуватіше. Та, воно трошки сухуватіше, але, ну, майже ідентичні. Таке саме. От знаєте, п'єш два, якось ще можна порівнювати. П'ю третій, і я розумію, що вони між собою, ну, дуже-дуже близькі. До речі, на літо непогане пиво.
Цей трошки дивніший за всі інші, як на мене. Можу, звісно, помилятися. І от мені здається, що має з-поміж усіх вирізнятись саме китайська версія, бо скрізь складники ідентичні, а в китайській має бути рис. Але в цілому вони досить схожі, і чомусь я от на китайську грішу на ось цю пляшку. Вона якась така пом'якіша, попростіша. Що ж, як на мене, глобальної різниці між цими пивами абсолютно немає. Просто ідентичне однакове пиво в чотирьох келихах, яке зварили в чотирьох різних країнах. Але все ж я спробую відгадати, скоріше так може відчути свою інтуїцію, де яке пиво може бути. Ця прям м'яка. Вона прям от м'якенька така і щось зайве є. Тут такого нема. Ну от і ця під питанням. От ці дві досить схожі між собою, не знаю. А ця от, ну, може трошки солодовіша. В цілому один в один. Це вже такі якось мікронюанси, які мені навіть здається, мені більше якось в голові виникають, бо хочеться щось знайти. Але мені чомусь здається, що тут китайська корона, тут британська корона, тут, мабуть, у нас буде мексиканська нехай, а тут у нас буде бельгійська. А тепер давайте дивитись на результати. Ну, точніше, як дивитись, ви та результати вже розумієте, тепер якби мені цікаво подивитися, <laughs> наскільки я був взагалі правий. Під номером один мені сказали, що в нас була британська версія, і, знаєте, вони по суті однакові, це був якийсь рандом, якась інтуїція, і мені приємно, що я вгадав вже хоч одне пиво, це прям кайф. Дивимось далі.
Бельгія.
Е, наступне пиво в нас було бельгійське, це єдине, що в нас було в банках, і я вже, виходить, промахнувся. Дивимось далі.
Ні, ти не промахнувся.
А, не промахнувся? Я казав, що тут Бельгія, да?
Да.
А, да. А, виходить так. Два з двох. Успіх. Це просто означає, що я маю купити лотерейний квиток, не більше. Бо, от чесно, різниці між ними немає, і чи варто там переплачувати або просити знайомих привезти десь там за кордону, за океану, абсолютно немає. Що китайська, що мексиканська, вони однакові на смак, але давайте дивитись, де у нас, до речі, Китай, а де Мексика.
Хм.
А, Китай.
Угу. Далі в нас Китай. На здивування теж відгадано. Ну, знаєте, я одразу звернув увагу, що... А, не відгадано?
Не відгадано.
Ага. Окей, щас. Далі у нас Китай. Бачите, такий промах, але я одразу звернув, що тут відрізнялась пінка. Це мене насторожило насправді. Але чомусь я думав, що це буде Мексика у нас. А от мексиканська оригінальна корона у нас була в цьому келиху, і я казав, що вона відрізнялася в кінці, і що вона була більш м'якіша. Але мені здавалося, що за рахунок рис, от я намагався знайти щось одне з-поміж всіх, що відрізнялося за рахунок складника. Але, бачите, не відгадав п'ятдесят відсотків. Ну, непоганий результат, чи варто робити мені ставки або купувати якісь лотерейні квитки, я не певен. Чи варто купувати таке пиво, це вже на власний розсуд. Але, як на мене, не варто переплачувати, там, просити когось за кордону привезти знову ж таки. Все це пиво ідентичне, легеньке, приємне. Як на мене, вийшов цікавий огляд, цікава добірка. Можете поділитися своєю думкою, можете написати, можливо, ви пили ще якісь версії цього пива. Mexican Lager – це досить поширений стиль. Так, в нас є корона, але є і дуже багато аналогів. Тому найближчим часом я планую зняти ще одне відео, де в мене буде корона та всі її аналоги, які можна знайти на українському ринку. Це буде імпорт і буде український крафт. Ми будемо дегустувати Mexican Lager, це буде так само дегустація всліпу і визначимо, який Mexican Lager буде найкращий. Тож не забувайте підписатись на мій канал на Ютубі, щоб не пропустити цей огляд.
Я там хрен уже вспомнил.
Та пофіг, на. Та вони однакові. Вони просто один в один.